Мужики, здорово! Мінітрактор Україна. А буду сьогодні е, вам по цінах пройдусь, але ви в коментарях пишете мені за ціни, що я не кажу. І що там казав вісімдесят тисяч, сто тисяч, а там по ітогу щось тільки таке на е, чи на тих самих, на мотоблочній коробці, якась херня, працювати не можна, ну і так далі. Я вам зараз покажу а, дійсно пару дешевих варіантів, таких вообще самих, самих недорогих, якими вже можна працювати. От і пройдемося від самого низу цін і до самого верху, щоб до мене вже не було питань, що там ти там туди-сюди щось не то втюхуєш, показуєш. Зараз конкретно вам покажу дешеві трактора, які будуть. Будуть. От. Я навіть покажу вам а, саме дешевий з передком. Ну і підемо далі. Підемо, пройдемося по всіх цінах, бо зараз є а, кентавр дуже класно подешевшого, поняв? А, РДшки дуже класно подешевшого. Зараз літо, зараз саме час такий, щоб щось взяти дешевше, в не сезон купують завжди, щоб дешевше взяти. Як то поняв, сапоги літ, літом, коли купляєш зимові, то вони дешеві будуть, бо вони нахер нікому не всрались. І така сама історія діє і з тракторцями. От, тому ми зараз йдемо дивитись, покажу вам а, по цінах від самого низу. І не буду вам показувати вже таке мотоблочне барахло, як мені сказали тоді. І буду вам показувати щось вміняєме здраве. Во. А ось у нас, ось у нас там і дешеві стоять. Тут якраз вон є. Дивіться, скільки варіантів є, насправді. А, Кентавр. Кентавр. Поняли? Що не казали мені, що там е- ремінне барахло. От не така штука, не така коробка, мотоблок, да? А вже тракторна коробка. Шифінг, типа шифінговська коробка з трьохточечкою. А, то вийде на, на гривню десь до ста двадцяти тисяч, сто вісімнадцять навіть зараз по нинішньому курсу може бути. Так само такі самі воскаути теж. От, по принципу, е, зроблено по принципу шифінг. От, бачите, коробка. Це скаут навіть файніше красочний. І такий він сам більш, поняв. Ну, тут більш так все зроблено зручно, скажімо так. Він іде теж в цьому діапазоні. От його можна взяти. І тут теж вал відбору, трьохточка за таку ціну. Фактично, як в ціну мототрактор. Там самий дорогий мототрактор в повному комплекті дорожче стоїть, ніж такі. Ну, от. І він, причому, при цьому ще колія розсувається. Передня колія, задня колія, він такий компактний, то техніка така беруть на а, городи. От, тому от мені писали, що там все буде сипатись. Мені хлопці, ну що буде сипатись тут, якщо тут е, така сама коробка, як в шифінгу, в шифінгах коробка не сипеться взагалі.
У мене за сім років роботи ні одного нема випадку, чесно, щоб така коробка, вона посипалась. От, ну, можете додати ще буквально триста-чотириста доларів і вже отримати собі шифенг. А шифенг — це техніка, яка вже буде працювати. Ви кажете, що то не трактор. Та трактор, поняв, поняли? То не те, що там якесь барахло, я показую. От, шифенг буде працювати. Шифенги зараз є уціньонні. У нас теж можна купити дешевше. От, я хотів зекономити, там всього двісті сорок б. То в нас іде саме ось оновлена модель, яка йде з циліндром, з переднім радіатором. Ну, є звичайні. Бачите, як вона е- зроблена, як тракторець, файно. Тут мост грубий такий, коробка добротна. Тут ще примусове навісне стоїть. А от насос, розподільник, все. Бачите, навіть ті тяги на трьохточку, вони зроблені е- цельно, цельного листа заліза. Ми тут не зекономили. Так, да, звісно, тут не буде трьох котлів вам. От, но навіть колія йде метр двадцять. От. То, що, умовно кажучи, там від трьох е- до трьох з половиною, там різні є моделі. Вот, можна взяти навіть від двох дев'ятсот до трьох з половиною, можна взяти от такі на задньому приводі з трьохточкою, або такі, або такі, або е, цей е, шифенг. Вот, то в нас мотики, я на них в прошлый раз робив, я сьогодні зроблю такі побільше а, огляд. Вот, і зараз йдемо, покажу вам ще далі, що в нас іде по ціновій політиці далі. От, до речі, от є з передком такий самий. От, передком буде три сімсот, не дорожче, но передньоприводний кентавр. От такий, бачите? Ну, конечно, корч корчом, но а, теж, типу, тут такі мости, рама, залізо, тут по залізу все в порядку. Тут більше от то, що зверху на, надето, то, як то кажуть, там, ну, нуждається, бачите, проводка, все, от там корч починається. А мотор одинадцять п'ятнадцять, теж коробка та. Тут навіть ота стоїть від шифенга двісті сорок четвертого роздатка і передній мост, кулаки. Тільки що він обрізаний, він вужчий. Він вужчий, но саме отут все дуже багато железа. Тобто, що не кричав. Тому, як то кажуть, мотор, коробка, мости ходить будуть. Вот, но проводка згниє і датчики вас треба буде міняти. Сидіння теж таке на туалеті поставить, разве що, поставить нормально. Вот, ну так кажу по-чесному, хлопці. Вот, ну то зато теж там до три шістсот. Ну, я б краще все одно, от ця модель мені, ну особисто мені ВР, це двісті сорок чотири, не дуже подобається. А поясню чому. Тому що він дуже іде Е, цей радіус розвороту в нього маленький, тому що тут передня вже йде, е, передня ведуча йде, і у нього виворіт отако десь. Плюс без гідропідсилювача крутить оцим, оцей баранкою. Поняли? Е, такий мост шифінговський, по суті, він і є шифінговський. Дуже важко. Вот. І на ньому маневрувати то просто, ну, важко, то треба такі банки мати, поняли? Це трохи не то. Вот. Якщо також шифінг двісті сорок чотири можна, до речі, взяти теж, він там теж іде чотири з половиною. Е, ну, він вже дорожче, понятно. Йде. Вот, коротше, від чотирьох тисяч сінтайчики, три, трьохкотлові. Трьохкотлові сінтайчики від чотирьох тисяч, там є три різні моделі, Т Р К, є Т Р К Х, там вроде Т Р К чотириста, а X дорожче. Вот, іде. Е, я можу туди сюди помилятись там на сто доларів, то я поняв, ціни міняються, я не виспався. От, тому так. А, сперед, без передка з трьохциліндровою, з гібкою муфтою, без е, ремнів. шість на два коробка, така центральна, стандартна. От, ну і тут, бачите, вже файно так зроблено. Капот, крило. Вот. Тут такі ось стандартні датчики. Ну, теж, е, звісно, корч, але в плані того, що вже нема ремнів, у вас буде зразу втикатися передачу, оберти буде тримати хорошо. Вот, і не будете втрачати ви е, зайвий час, пальне, нерви свої. Він не такий шумний, як шифінг. Ну, теж треба враховувати, що ті вони вузенькі йдуть. На Т Р К е, можна ще колію підстроїти, ну, от, на цих, які йдуть е, без передка. А якщо вже брати з передком, то там метр десять крайня колія. Тобто саме широка, метр десять, якщо брати з передком, такі во. Вот, з таких попроще. Ну і, звісно, такий трактор, щоб взяти вже собі, як то кажуть, щоб був вже трактор, вот, то вам треба, звісно, приготувати шестерку. Вот тако скажу, тому що шаг не крутий. Е, Сінтайк, до речі, такий з передком п'ять, вот, а тут же вот такий Кентавр, Еска, е, Форте. Тут же, да, воно дорожче, воно там вже там п'ять дев'ятсот, шість зараз, все одно знижки. На Кентавр дуже файні знижки зараз, до речі. Вот, но все одно, тут вже колія метр двадцять п'ять, раз. Передній мост, бачите, ходова частина вся йде. Е, задній мост, дві швидкості валовідбору, є навіть з двома гідропарами. От це уціньонні, вони йдуть, ну уціньонні, знижка йде на РДшки, на такі. От, і тут дві гідропари йде. вісім на два коробка, там може бути бокова на бокова, но суть в тому, що нема гібкої муфти. Вже зроблено все по-людськи. Так само і тут, бачите. Трьохточечка вже інша відрізняється. Так само і мост квадрат. Вот, то вже техніка має вагу тонну триста. Вона, по суті, вся йде шаблонна. Кентавр, РДшка, Оріон ще такий самий, Файтер. Що там ще є? Д М Т З, Скаут, От такі самі от популярні, Terraforce там ще є, поняли? Такі самі популярні. Вот. Вони всі, вони всі йдуть на стандартному шасі. Вот. Відрізняється тільки що по таких кузовних елементах, по робочому місцю там може відрізнятися. Може відрізнятися там е- капоти, е- сидіння там приборне, яке, який дизайн, е- там кілокрас, там скаути тако роблять, там ті тако. Но шасі йде, ну, тому тут вже вибирайте собі більше по допах, які вам треба, наприклад, там, чи треба вам ці там примусові циліндри, чи може у вас обична гідравліка буде, там широкі колеса вам треба обов'язково, чи може бути дев'ять і п'ять. От, по таких параметрах більше. Підбирайте собі, бо там по, по, по якості заліза, по моторах всюди КМовські що стоять, взагалі різниць нема ніяких. От, різниця в якості починається, коли ви берете щось преміум люкс, таке, що відрізняється дійсно. От, і то у нас чотири є, ну взагалі чотири бренди, я б ще додав туди Юта, а, но їх зараз нема. От, і Шифенг можна відокремити, трьохциліндрові, но ми їх не продаємо. Вот. А з таких е, файн Джинма, бачите, тут же відрізняється от то сама заліза ходова частина, мости, коробка. Навіть якщо брати, дивіться візуально, там і рукави інші, і тяги інші, і все, і все інше, роздатка інша. От, то йде конкретно а, вже посилена на Джинмі йде, і причому вона е, стандартна база йде, там писали там сорокова, двадцять четверта, всіх сорокових, двадцять четвертих не на стандартні кліпають, навіть дяді Феді, я вам зараз покажу, дяді Федя теж, да? Просто різниця в тому, що в таких дорожчих преміум, що там вже така йде, от, типу, як ходовка з сороковки, ну, фактично усилена, вона йде і на двадцять четвертій, і на сороковці, йде вже крепше. А якщо брати такі, типу, як Кентавр, там, Оріони і так далі, там йде на двадцять четвертій тільки додають потужніший мотор, а все йде на базі двадцять четвертої. Навіть я бачив, вроді Оріони п'ятдесятки на двадцять четвертій базі. Ні, чи не Оріони, щось, коротше, я бачу. Ну, така дікуха трохи, ну. О, тут же, бачите, Джинма, до речі, теж така сама. О, така сама, і тут таке саме все. От бачите, все йде вже і там, і там посилено. То сороковка, а то тридцять два сорок чотири. А от Джинма, ну, Джинма трохи має застарілий. Е, вона трохи застаріла. Ще хотів виділити голову. Ловол, звісно, більше зараз спеціалізується на кабінниках. тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят сил. Вони щось двадцять чотири перестали завозити, взагалі без кабін мало завозять. То у нас остатки двадцять третій двадцять другий рік уцінені. От у нас хлопець один, щоб не соврати, взяв такого Ловола по ціні Кентавра двісті сорок чотири. От такого Ловола.
З доставкою, з усім новий оригінальний Ловол. От, тобто без пробігу, без нічого, от хіба що. От, то двадцять перший рік, то двадцять другий був. двадцять перший, ще є, є вроді десь один Ловол. Вот. Ну і, конечно, топ у нас Д Т З Донфенг. Вот. Це самі, якщо самі якісне хочете Китай брати, то берете або Донфенг, або ДТЗ-шку. Причому неважно яку. О, що може бути і з такою мордою, і з такою мордою, може бути з реверсом, може бути звичайна коробка, як вам. Як вам вже буде файно, добре. І що звичайна коробка, що з реверсом, що сороковка. У нас буде ходова частина однакова. От я показую, наприклад, от сороковці мости і двадцять четверті мости, вони стоять поряд. От оказалось, що в сороковках має бути ходова з сороковки, двадцять четверки, з двадцять четверки, от дядя Федя. Бачите, ідентичний абсолютно мост один в один. Один в один, абсолютно. А, всі йдуть, і двадцять четверки, і сороковки посилені. Йдуть на базі сорокового. Вот. І так само ззаді та ж сама історія. Вот. То в нас джі два. А, нові модельки. З ровним полом, реверсна коробка. Вот, і в нас ще є а, з примусової гідравліки, там стоять сороковочки. Звичайна коробка є двадцять четверки. Вот. Е, там різні ціни від семи триста. Починається дядя Федор, шість шістсот, я забувся сказати, Джинма. Починається шість Ловол, там оцінені, там по ним дзвонить, там шість триста людина забрала, чи шість двісті п'ятдесят. Вот. І ДТЗшки теж акційні, сім є аш пі і аш пі ікс сім двісті п'ятдесят, вроді так. аш пі, то, я вам зараз скажу, то отакий трактор. Зараз, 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 де він? аш пешки теж дуже добре йдуть, бо на них... А, ось о, аш пі. Блин, сонце так світить. Ось о аш пі. Ось о аш пі ікс. Різниця. Різниця. Тільки в колесах. Причому тільки в задніх. Передні однакові. Ідуть там дев'ять і п'ять, там одинадцять і два. Резина. Е, все, ну і ціна. От є си-, в синьому кольорі такі аш пешки дешевші. Е, знижка трошки є. От. Е, і йдемо до тракторів з кабіною. Вот, конечно, з кабіною у нас е, лідер наш, ну, мій улюбленець ще за ці останні півтора року Хата. Дуже файно вони роблять. От дивіться, от, наприклад, тридцять п'ятка Ловол, ну, понятно, що Ловол теж бренд, трошки там репутацію має, всі діла. Е, і Ловол є Ловол. Но Ката на базі, там, як скаути, як е, ці, ну, покраще даже там за кентаври і так далі. Ну, факт в тому, що обична. Е, ходова часть обична.
Іде ось тридцять п'яточка ката. Вот. Но при цьому, при всьому, хоча бачите теж, мости йдуть незвичайні, як а, квадрат брус в цьому, як його, в е, кентаврах двадцять четвертих, сорокових, а йде вже посилений мост, тому що, бачите, є розширення, як в Джинмі, от з тих всіх. А, таке розширення. Тобто там іде шестерня грубша стоїть. От, но не суть. Допустим, да, прирівняємо його до стандартних там скаут і так далі, кабінники, Джинма. А, но при цьому, при всьому, дивіться на комплектацію. А, циліндри раз, гідропари дві штуки, два, компресор, ресівер. В всіх комплектаціях. тридцять п'яточка, що сороковка, що п'ятдесятка, всіх. Потім тут чпіньк, дивіться, ровний пол, реверс, кондиціонер в тридцять п'ятці. Вот, по факту. І чотирьохциліндрова тридцять п'ятка на трьохкотлова, то майже, ну, коротше, як сороковка буде. Вот, дивіться, яка красота. Яка красота. І стоїть він не набагато дорожче, ніж всі бюджетні. Тому я таку можу сказати. А от чотириста п'ятдесят четвертий, до речі. До речі, тисяча чотириста п'ятдесят четвертий, який вже тут вже всі, вся ходовка йде з п'ятдесятки. Бачите, мости, все, до речі, комплектується такою от сцепкою перемичкою на трьох точках. Вот, такою перемичкою. На прицеп я маю на увазі. Вот. А, йде в комплекті. Тут теж, бачите, файний. Він вищий, тут двадцять восьме колесо, двадцяте, то як Кентавр п'ятдесят, по суті. Теж чотириста дев'яносто п'ятий мотор. Не чотириста дев'яносто восьмий, сорок п'ять сил. Бачите? Оп-оп. Ну, файний трактор, що казати. Файний трактор. Вот. Коротше, е- один як варіант. Ну, мені подобається просто відношення компанії до людей. Розумієте, воно то не, не супер там набагато чимось колосальних якихось відмінностей нема. Но в плані обслуживання документів, сервісу, запчастин і всього дуже файне відношення до клієнтів. Тобто не буде такого, що ви купили і потім там вас чи позвали, не дай Бог, чи там, ну, там, чекають в морозі вас місяцями там, по запчастині, по всьому. Тому такого не буде сто процентів. Там е, люди, люди тільки недавно почали працювати, там буквально пару років така завозиться, і вони дбають за свою репутацію. То в наш час дуже важний аспект, коли купуєш нову техніку. Глобал тридцять п'ятка, у нас саме, до речі, дешева ціна. Я зараз дивився вчора відео на міні-агро, такий стоїть По-моєму, по десять вісімсот чи по десять сімсот. У нас десять шістсот і ще знижка є на віддачу з кабіни. тридцять п'ять сил, майже ровний пол, реверс і то овал. О, тут я іноді там кату треба хвалити. Ну там є за що, да, но тут можна просто то овал, то є відповідна якість. Бачите, теж ідуть рукава розширяються з боку сюди, к мосту. Так само, як в каті. Купуйте ката, ката, ката самий кращий трактор. Руслан, мені там потім в кінці відео, ти ж поняв, да? Як обично, номер карти є, щоб ви не забували. От. Добре, жарти жартами, скаути. Сороковок зараз не покажу, вони там стоять. Я окремо, по ним окремо зроблю відео. Сороковки, п'ятдесятки, скаути. По суті, аналогічно Каті історія. Тільки що в Каті ще плюс додаткова кондея. Скаут трошки дешевший, там на триста баксів, но без кондеї йде. Вот. По кабінниках. І скільки дешевих джинма. Джинма тридцять два сорок чотири, двадцять чотири, джинма сороковка з кабіною в наявності. Вот. Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири, ну і п'ятдесят чотири нуль чотири. А, Кентавр десятку стоїть десять чотириста, ні, десять триста п'ятдесят кентавр з кабіни. От, я їх е, покажу згодом в окремих відео. От, я вам обіцяв такі самі дешеві, там, е, в принципі, по ним я все сказав. От, тому звертайтеся, набирайте, будемо раді вам допомогти.